Дорогі мої, ми вже не раз, напевно, бачили, що шлюб у своєму вищому досягненні – це нитка утроє скручена, завіт між чоловіком, жінкою і Богом. Далі ми бачили, що завіт вимагає жертви, інакше він не дійсний. Зараз ми застосуємо ці принципи конкретно до шлюбу, в який віруючі вступають через свою віру в Христа. Жертва, на якій ґрунтується завіт християнського шлюбу, це смерть Ісуса Христа за нас. Він є тією жертвою, через яку вірою чоловік і жінка можуть вступити в шлюбні стосунки таким чином, як сам Бог зумовив тому бути. Так само, як Господь і Авраам пройшли між частинами вбитих тварин, так і в шлюбі чоловік і жінка проходять через смерть Ісуса Христа за них в абсолютно нове життя і абсолютно нові стосунки, які були б неможливі без смерті Ісуса Христа. Завіт християнського шлюбу укладається біля підніжжя Христа. Існують три послідовні фази встановлення цих стосунків. По-перше, у жертву приноситься життя. Кожен жертвує своє життя другому. Чоловік, озираючись на смерть Христа на хресті, каже: «Ця смерть була моєю смертю. Коли я прийшов через хрест, я помер. Тепер я більше не живу для себе». Подібно й дружина, дивлячись на хрест, також каже: «Та смерть була моєю смертю. Коли я пройшла через хрест, я померла. Тепер я більше не живу для себе». З того часу ніхто вже більше нічого не приховує від іншого. Усе, чим володіє чоловік, належить жінці, і все, що має жінка, належить чоловікові. Ніщо не ховається і не утримується. Це повне з'єднання, а не партнерство, як тепер попробують це показати. По-друге, унаслідок цієї смерті приходить нове життя. Кожен тепер переживає це нове життя у другому і через другого. Чоловік каже дружині: моє життя у тобі, я живу своїм життям у тобі. Ти є вираженням того, що я є. Подібно й дружина каже чоловікові: моє життя у тобі, я живу своїм життям через тебе. Ти є вираженням того, що я є. По-третє, завіт вінчається фізичним союзом, що приносить плід і є у свою чергу продовженням того нового життя, яке подружжя готове розділити один з одним. У всьому світі створених істот Бог встановив основний принцип: без союзу не може бути плоду. Завіт призводить до присвячення життя і плодів. Неподілене ні з ким життя залишається стерильним і безплідним.
Цей підхід до шлюбу, коли на нього дивляться з погляду завіту, дуже відрізняється від ставлення більшості сучасних людей, які одружуються. В основному ставлення нашої сучасної культури таке: що я від цього отримаю? Яку вигоду я можу з цього витягнути? Я вірю, що всякі стосунки, засновані на такому принципі, приречені зрештою на провал. Той, хто підходить до шлюбу як до завіту, не запитує, що я можу отримати. Швидше він запитує, що я можу дати. І на своє власне питання він дає відповідь: я віддаю своє життя, я жертвую його для тебе, і тоді я набуду нового життя в тобі. Це однаково стосується обох сторін, і чоловіка, і дружини. Для природнього розуму це звучить безглуздо, проте це насправді є секретом справжнього життя, справжнього щастя і справжньої любові. У цих нових взаємовідносинах кожна сторона повинна унести свій особистий вклад. Примітно, що в кожному уривку Нового Завіту, де розглядається питання про обопільні обов'язки чоловіка і дружини, завжди починається з пояснення особливих обов'язків дружини. Так це і у посланнях Петра, одруженого чоловіка, і у посланнях Павла, неодруженого чоловіка. Здавалося, що в певному розумінні дружина – це стержень, на якому у цілому будується взаємовідносини. Якщо вона не виконує свою роль, то один чоловік ніколи не зможе сам по собі побудувати стосунки. Тому ми далі почнемо розгляд ролі дружини.
Обов'язки дружини. Дорогі мої, у притчах 31 з 10 по 31 вірш Соломон намалював один з найбільш прекрасних портретів, створених десь у Біблії – портрет доброчесної дружини. В одному з перекладів використана фраза «чудова дружина», але жодний з перекладів повністю не виражає глибини оригіналу. Що Соломон мав на увазі насправді? Він казав: я вірю в жінку, яка знає, що означає бути жінкою. Жінку, яка знає, як повніше і багатше виразити свої жіночі достоїнства. Жінку, яка досягає успіху як жінка. Він починає її опис з питання, хто знайде доброчесну дружину, яке указує, що такі жінки рідкість.
Відколи я мав щастя розділити 20 років свого життя з жінкою, яка відповідала Соломоновому опису, я ніколи не міг читати цей уривок без сліз вдячності, що наверталися на мої очі. Дослідження кожної деталі портрета, описаного Соломоном, виходить за рамки цієї книги. Але я хочу звернути увагу на один простий факт, який дуже важливий: початок, середина і кінець опису повністю сфокусовані на її чоловіку. Іншими словами, вищим досягненням доброчесної дружини є її чоловік. Усе, чого вона досягає, окрім цього, має другорядну цінність. От як жінка повинна вимірювати свої досягнення як дружини. Вона не живе більше власним життям. Її життя в її чоловіку. Вона бачить свій успіх у ньому. Вона радіє його досягненням більше, ніж власне. Зверніть увагу, в 11 вірші на перше твердження про цю доброчесну дружину, упевнене у ній серце чоловіка її, і він не залишиться без прибутку. Не обов'язково йому ставати мільйонером для самоствердження. Самоствердження і достаток він знаходить у дружині. Багато чоловіків відчайдушно намагаються досягнути успіху у бізнесі чи в інших сферах з бажанням затвердити себе. Зазвичай корінням їх проблем є те, що вони ніколи не мали підтримки і схвалення у власних сім'ях, спочатку у своїх батьків, а пізніше у своїх дружин. У результаті вони проходили через життя з сильним бажанням добитися схвалення і самоствердитися. Але чоловік, в якого справжня дружина, не потребує ще чиєїсь підтримки, її цілком достатньо. Інший може не зрозуміти і навіть зрадити його, але він знає, що існує одна людина, на яку можна повністю покластися – це його дружина. Бути такою дружиною – це найвище досягнення будь-якої жінки.
Упевненість чоловіків у своїх доброчесних дружинах ґрунтується на одному простому, але життєво важливому факті. Вона відплачує йому добром, а не злом, усі дні життя свого. Протягом 20 років я мав цю повну впевненість відносно своєї дружини. Вона ніколи не робила мені зла. Вона могла не погоджуватися зі мною, іноді навіть могла заперечувати мені. Ми могли сперечатися чи мати різні думки, але я завжди знав, де вона стоїть відносно мене. Вона була на 100% на моєму боці. Без цього я б ніколи не міг стати тим, ким я є сьогодні. Давайте перейдемо до 23-го вірша, центральної частини цього опису. Чоловік її відомий біля воріт, коли сидить зі старійшинами землі. Знову увага зосереджена на її чоловіку. Він визнаний лідер серед свого народу, сидить біля воріт, місце пошани і влади. Мова Соломона дуже виразна. Чоловік її відомий. Іншими словами, він відомий як її чоловік. Без її підтримки він би не зміг зайняти почесне місце. Цей принцип добре застосований у більшості випадків, коли ми бачимо успішного, упевненого, шанованого чоловіка. І велика частина того, що ми бачимо, є заслугою його дружини. У віршах 28-29 опис сфокусований на її сім'ї, спочатку на її дітях, але потім знову на її чоловіку. Встають діти і ублажають її, чоловік і хвалить її. Багато було дружин доброчесних, але ти перевершила всіх їх. Таким чином, опис доброчесної дружини, дійсно процвітаючої жінки спочатку всередині, а наприкінці зосереджений на її чоловіку. Він є вищим досягненням у порівнянні з іншими, які за своєю суттю другорядні. Як зі свого боку він винагороджує її, він хвалить її. Як це важливо! Чоловіки, якщо у вас такі дружини, знайте, що ціни їм немає. Ви ніколи не зможете заплатити їм нічим іншим, окрім хвали. І можете дозволити собі бути щедрими в цій оплаті, бо чим більше ви платите, тим більше отримуєте у відповідь. Тому приділяйте час на те, щоб хвалити свою дружину.
Кажіть їй, яка вона мила, кажіть їй, як смачно вона готує, кажіть їй, що ви дуже раді бачити ваш дім таким ошатним. Кажіть їй, як прекрасно вона виглядає, кажіть, як сильно ви її любите. Приділяйте час, щоб робити це. Це хороший вклад. Кожного разу ви отримаєте набагато більше, ніж вкладаєте. Зі свого боку, як я вже сказав, я можу згадати про 20 років успішного, щасливого шлюбу. Якщо я шкодую про щось, то тільки про те, що не казав їй досить часто, як сильно її люблю. Я любив її, і вона знала це, але я не казав їй про це так часто, як міг би. Якби я міг прожити цей період свого життя знову, я казав би їй це вдесятеро частіше. Дозвольте знову повернутися на певний час до ролі дружини. Як може дружина досягнути такого роду успіху в стосунках з своїм чоловіком? Я скажу, що в неї є два основні обов'язки, тісно пов'язані один з одним. Перше – це підтримувати свого чоловіка, друге – це підбадьорювати його. У першому посланні до Коринтян 13.3 Павло каже нам: голова жінці – чоловік. У природньому тілі головна відповідальність у рішеннях покладена на голову. Проте голова не може діяти сама по собі. Вона залежить у цьому від іншого тіла. Без підтримки інших частин тіла, головним чином шиї, голова не може виконувати свої функції. Це стосується у стосунків в шлюбі. Як у голови, у чоловіка є основна відповідальність приймати рішення і керувати. Але він не може виконувати ці функції сам по собі. Він залежить від тіла, що підтримує його. У відомому сенсі. Обов'язки дружини можуть бути уподібнені обов'язкам шиї. Вона найбільш близька до свого чоловіка, на чию підтримку він має постійно покладатися. Якщо вона недостатньо підтримує його, то таким чином він не зможе діяти так, як міг би. Точно так, як не існує іншої частини тіла, здатної зайняти місце шиї для підтримки голови. Також немає іншої людини, хто міг би надавати чоловікові ту підтримку, яка йому потрібна від своєї дружини. Другий важливий обов'язок дружини – підбадьорювати свого чоловіка. Чоловік повинен бачити схвалення своєї дружини у будь-який час, особливо коли він найменше заслуговує на нього.
Якби жінка мене тільки тоді, коли я заслуговував на це, підбадьорювала, я би не був тим, чого я потребував. Я потребував найбільше підбадьорення саме тоді, коли заслуговував на нього найменше. Я потребував людини, яка вірила б у мене, коли ніхто інший не вірив. Я не потребував повчань, я не потребував радників. Мені потрібна була людина, яка б мені вірила. Підбадьорення – це нелегке завдання для дружини, особливо в скрутні часи. Найлегше докоряти чи критикувати. Фактично, підбадьорення – це служіння, яке треба розвивати. Я вірю, що в більшості випадків дружина може перетворити невдалий шлюб і поганого чоловіка у вдалий шлюб і доброго чоловіка, якщо вона навчиться підбадьорювати як слід. Але це завжди вимагає самозречення. Ми не можемо підбадьорювати інших, коли ми головним чином зацікавлені лише собою. Якщо ви і ваш чоловік почуваєте себе нещасним, що ви робитимете? Скажете йому, яка ви нещасна? Чи підбадьорите його? Його підбадьорення вимагає самозречення. Але це і є суть шлюбного завіту. Ви не можете більше для себе, не живете для себе самого. Це повертає нас до початкової точки присвячення через завіт. Тільки це може дати милість і силу, яких потребує кожна сторона у шлюбі, щоб зробити його успішним. Хорошої, доброї поради чи набору правил недостатньо самих по собі, щоб зробити це. Сьогодні є багато дивних книг, що пропонують поради та інструкції з християнського погляду, як мати успішний шлюб. Але кінець кінцем, шлюб не буде діяльним без надприродної Божої благодаті. І ця благодать приходить тільки тоді, коли чоловік і дружина віддають себе Богові і один одному через присвячення завіту.
І на завершення притча про жінку. Маленький хлопчик запитав маму: чому ти плачеш? Тому що я жінка. Я не розумію. Мама обійняла його і сказала: ти не зрозумієш цього ніколи. Тоді хлопчик запитав у батька: чому мама іноді плаче без причини?
Усі жінки іноді плачуть без причини, відповів батько. Згодом хлопчик виріс, але не припиняв дивуватися, чому жінки плачуть. Нарешті він запитав у Бога, і Бог відповів: задумавши жінку, я хотів, щоб вона була досконалою. Я дав їй плечі, такі сильні, щоб тримала цілий світ, і такі ніжні, щоб підтримувала дитячу голівку. Я дав їй дух, настільки сильний, щоб стерпіти будь-який біль. Я дав їй волю, настільки сильну, що вона йде вперед, коли інші падають. Вона піклується про хворих і втомлених, не скаржачись. Я дав їй доброту, любити дітей за будь-яких обставин, навіть якщо вони кривдять її. Я зробив її з ребра чоловіка, щоб вона захищала його серце. Я дав їй мудрість зрозуміти, що добрий чоловік ніколи не завдасть їй болю навмисно, але іноді випробовуватиме її силу і рішучість стати поряд з ним без вагань. І нарешті я дав їй сльози і дав право проливати їх, де і коли вона забажає. І тобі, мій сину, треба зрозуміти, що краса жінки не в одязі, зачісці чи манікюрі. Краса жінки в очах, які відчиняють двері до її серця, де живе любов. Запам'ятай, якщо ти чоловік, будь обережним, не дай жінці заплакати, тому що Господь рахує її сльози. Жінка створена з ребра чоловіка, не з ноги, щоб бути приниженою, не з голови, щоби перевершувати, а з боку, щоби бути поряд з тобою і бути рівною тобі, з-під руки, щоб бути захищеною тобою, і зі сторони серця, щоб бути коханою. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, висловте свої думки, побажання, пишіть імена своїх сімей, сімей своїх дітей. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!